Що ж, колеги, доброго дня! Чергова порція важливих відео на нашому каналі. Отже, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Мушу вас закликати, тому що мене дивиться приблизно 120 тисяч людей, які не підписані на мене. А це такий гарненький показник, який потрібно підвищувати. І тільки 30 підписані на нас. Тому, якщо 120 додати 30, це буде получатися 150 тисяч підписників. Гарний такий буде показничок. Мене буде мотивувати, а вам буде показувати, що от дійсно нас дивляться. Але я сьогодні хочу зробити відео, хто ж я такий? От я вже робив таке відео і продовжую робити. І я думаю, що для вас буде цікаво, хто я такий. Для багатьох я шарлатан, для багатьох я блогер, для багатьох я аспірант, для багатьох я просто бджоляр, для багатьох я барига, для багатьох я неоднозначна людина, для багатьох людей я просто нейтральна якась особа, багатьом я вже став медійною зіркою. Тому, колеги, давайте розберемося, що і хто я таке. <laughs> Мені подобається жартувати над собою, і це дуже добре. Дивіться, перше, я Білько Назарій Вікторович. Я просто Білько Назарій Вікторович. Я громадянин України, і я цим невимовно пишаюся. Моя історія багатогранна, вона дуже довга. Ви можете ознайомитися з цією історією, як би це ви думали, де? На сторінці кафедри бджільництва. Там є така детальна стаття, от сторінка кафедри бджільництва. Вводите в гуглі НУБіП України кафедра бджільництва. Заходите в новини або в події, да, і там бачите статтю, а то ще й не одну статтю про конкретну мою персону. Можете зайти на мою фейсбук-сторінку, і там от такий от величезний список моїх досягнень за роки мого існування, починаючи з листопада 2000 року і закінчуючи сьогоденням. Тому ви можете це все подивитися і ознайомитись, тому що над цим зупинятися я не хотів, тому що дуже багато буде інформації. Але, крім того, що я Білько Назарій Вікторович, я професійний бджоляр. І я не боюся того казати. Чому так? Тому що в мене вища освіта в галузі бджільництва. Ось так, в мене вища освіта в галузі бджільництва. На сьогоднішній день я продовжую розширяти можливості своєї вищої освіти, пишучи дисертацію або пишучи роботу на звання доктор філософських наук. Для багатьох людей це взагалі не авторитет, і я багато чому погоджуюсь, тому що у нас відбулася певна девалідизація вищої освіти, і це нормально. Або, скажімо так, у нас є дуже серйозна інфляція в вищій освіті. Да? Тобто вища освіта тепер є в багатьох, і вища освіта не є чимось таким великим показником. Але я вам скажу, що вища освіта, вона дає зрозуміти все ж таки більше про людину, ніж відсутність цієї вищої освіти. Так що можете подивитися, шлях в мене доволі таки класний, змістовний, хай це буде в рамках того, щоб ми популяризували кафедру бджільництва своїм прикладом. Коротко вам скажу, що мені дала кафедра бджільництва. Перше, повне усвідомлення, в якому стані зараз бджільництво. Друге, дала мені цей науковий підхід до вирішення проблем. Третє, дала мені можливість побачити ті проблеми, це дуже важливий показник. Четверте, дала мені міжнародне стажування і найкраще стажування, які можуть бути в Україні. Я стажувався в Сполучених Штатах, стажувався на Медкарпат, стажувався безпосередньо, грубо кажучи, моє стажування і є мої подорожі по конференціях, установах там і так далі. І кафедра бджільництва дає мені можливість далі розвиватися як науковець. Це дуже важлива річ. Для багатьох з вас, моїх підписників, слово «наука» дорівнює пустоті. На жаль. Тому що вони розчаровані в науці. Не те, що вони її не розуміють, вони розчаровані в науці. Так я вам хочу сказати, що коли я кажу «наука», і ми щось досліджуємо, це означає, що ми робимо якісь фундаментальні речі. Ви або ви знаєте, або не знаєте, я хочу вам це доповнити, що я займаюся зараз поглибленим вивченням бджолиного воску. Для чого я це роблю? Тому що в Україні ніхто ще не займався поглибленим вивченням бджолиного воску. От всі щось вважають, що це несерйозно. А там, де люди вважають, що це несерйозно, я йду туди і показую, що це мега важлива річ. В тому числі бджолиний віск кожного бджоляра в Україні торкається напряму. А саме фальсифікація вощини, знецінення їхньої праці, знецінення їхньої сировини, да? Або взагалі вони отримують на пасіці не готовий продукт, а сировину. Я хочу це змінити. Я хочу, щоб ви на своїй пасіці отримували дороговартісний продукт – бджолиний віск. Я хочу змінити оцю концепцію, що в Україні неякісна вощина. От я хочу, щоб пасічники перестали розчаровуватися в виробниках і щоб пасічники доторкнулися в якійсь мірі до вирішення цієї проблеми. Я це роблю, я це буду продовжувати робити. Ви бачили мої кроки, я не буду їх зараз тут детально описувати, ви їх бачили в мережі. Багато із цих кроків. І воно дає свій результат. І ви це знаєте. Хто мене підтримує в цьому, пишіть в коментарях. Хто хоче чисту, якісну вощину на теренах України, а саме на конкретно вашій пасіці, напишіть про це в коментарях. І хто хоче свій віск з пасіки продавати не по 180, 160, 150 гривень, а хоча б на рівні 300 гривень за кілограм, да, напишіть в коментарях. Ті, хто нам здавали віск, ви знаєте, що ми приймали віск по 250 гривень за кілограм. Це моя позиція, і це один із способів показати, що ваш віск коштує дорого. Далі. Я б хотів би вам більш детально розповісти про моє бачення розвитку українського бджільництва. Тому що дуже багато людей некомпетентних не можуть це зрозуміти. І ще більше проблема, починають це перекручувати, тому що вони не можуть це зрозуміти.
Я не пам'ятаю, хто із поетів сказав, це ж не моя проблема, що ви не можете зрозуміти текст, який я написав. В принципі, так воно і є. Це не моя проблема, що якась людина, там, яка має там, 10 бджолиних сімей, не може осягнути рівня розуміння, що я роблю. Це не моя проблема. Але я дуже близький до людей, я з людьми спілкуюсь відкрито. В тому числі, подивіться, як я вдітий, просто вдітий, без костюма зараз, без пафоса. Єдине, що я костюм вдіваю, коли я виходжу в таку серйозну медійну площину. Телебачення, радіо, да, центральне телебачення. Ви бачили, що я багато відвідую різні ефіри і буду продовжувати це робити для того, щоб показати, що в українського бджільництва є голос. І от зразу питання, а для чого я це роблю? Колеги, не для себе я це роблю. Конкретно мені з того вигоди, ну, дуже мало. Реально дуже мало. Мені набагато більше вигоди приносить те, що я просто день проведу тут і обслужу там 10 клієнтів. Або я просто проведу день на своїй пасіці, зніму 10 роликів в YouTube, в TikTok, їх опублікую. Для мене це вигідніше, чим потратити 2 дня свого життя, а то інколи 3, тому що треба підготуватися до ефіру, прибути на студію, відбути ефір і потім це поширювати. Мені це реально в накладку на сьогоднішній день. Чому так? Тому що це мені з собою треба вести свою команду, це все фінансові витрати, готелі, дорога, харчування. Мені з собою треба взяти продукцію, яку ми будемо показувати в ефірі, написати концепцію, тому що от те все, що ви бачили в ефірах, для редакторів пропонував я. Да? Тобто є певна складова, коли я повинен сісти і подумати, як за 5 хвилин чи там 7 хвилин ефірного часу донести до людей оті складні речі. І багато із пасічників мене хейтить про це. Колеги, не хейтіть, будь ласка, зрозумійте, коли ми заходимо в медіаплощину, де немає професіоналів, а коли ти дивишся, що тебе в прайм-таймі дивиться 300 тисяч людей, то із них професіоналів 1%. Тих людей, які дійсно розуміються в бджільництві. А все остальні це прості споживачі, яким просто треба донести, що мед – це добре, мед – це корисно. Ось таким способом ви можете переконатися в його натуральності, справжності, і його потрібно споживати кожного дня. Моя задача така. Це один із моїх напрямків бачення розвитку українського бджільництва. Кожна людина в державі має споживати продукти бджільництва. Для чого це робити? Для того, щоб в цілому оздоровити наше суспільство і нашу націю. Чому? Я дуже часто звертаюсь до статистики, і статистика говорить про друге, про наступне. Чим більше люди споживають продукти бджільництва, тим довше вони живуть. І от рекордсменами по протяжності, скажімо так, життя є японці, європейці. Да? І коли я звернувся до Японії, я виявив, що в Японії на державному рівні закріплено споживання маткового молочка всім дітям у школі.
Да, от давайте зараз в українську школу прийдіть для вчителя чи для кулінара, скажіть для повара, скажіть, а де маткове молочко? Вони посміються, скажуть, ти що, дядь, ти ненормальний? І в цьому проблема. А от японці на державному рівні зафіксували цю позицію. Споживання маткового молочка обов'язкове для дітей шкільного віку. Чому? Тому що в них були наслідки, в них зараз є наслідки, так само, як і в нас, до речі, ядерних катастроф. Саме маткове молочко, і це і інститут бджільництва дослідив, і куча інститутів в світі дослідило. Саме маткове молочко дає можливість відновлюватися для клітин після ураження, скажімо так, ядерним паливом, випромінюванням, да, і так далі. Саме маткове молочко дає можливість вивести оті негативні радіонукліди з організму. У нас є дуже багато розробок в державі, про які навіть ніхто не знає. Саме, які були розроблені спеціально для ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. І я хочу це доносити в суспільство. І я прошу вас допомоги в цьому. Дуже простої. Лайк, підписка, коментар. Все. Остальне за вас зробить алгоритм. Я хочу, щоб українці споживали продуктів бджільництва багато. І от ми дивимося на Японію і кажемо, вау, вони скільки живуть, у них така екологія, вони так круто живуть, вони так круто розвиваються. Ми теж можемо так круто розвиватися. І один із кроків, там їх дуже багатько тих кроків на рівні держави, економіки, макро, мікро і так далі. Один із цих кроків можемо зробити саме ми, бджолярі. Ми можемо зробити так, щоб продукти бджільництва це були норма в нашій державі. Німеччина. На одного німця приходиться близько 3 кілограмів меду в рік. На одного німця. І німці, вони є довгожителями в Європі. А на одного українця приходиться менше 1 кілограма меду в рік. І ми, на жаль, наш середньостатистичний вік життя для чоловіків це 58-62, для жінок це 63-64 до 67. Розумієте? А в німців цей показник сягає 75-80 років. Чому так? Можливо, просто нам треба більше споживати і більше відноситися до правильного відношення до самих себе. А бджільництво говорить саме про те, ви можете до себе відноситись з повагою. І я хочу це донести в суспільство. Я розумію, що більшість із вас думає, а який рівень життя в Німеччині, а який рівень життя в українців. Так я вам скажу, що рівень життя на даному етапі не має значення. Чому? Тому що це питання не рівня життя, це питання особистої відповідальності. Літра меду на сьогоднішній день коштує 400 гривень, а кілограм цукерок коштує 600. Кілограми цукерок продаються в магазині регулярно і стабільно, а літра меду продається раз в 3 роки для одної людини. Якби кожен українець це зрозумів, почув, серйозно до цього віднісся, І бодай, щоб він купив не 15 кг цукерок в рік, а купив 10 кг цукерок в рік і 3 кг меду. І в нього ще останеться на буханку хліба. Розумієте? Оце я хочу донести. Тому питання тут того, наскільки не відповідають економічні обставини, воно повністю зняте. Тому що українці дуже багато тратять на продукти, які, на жаль, не несуть користі для вашого здоров'я. Далі. Наступний пункт бачення розвитку бджільництва, мій пункт, це відновлення поваги до бджолярів. Раніше в селі і будь-яка громада, перша людина – це голова села, друга людина – це священник, а третя людина – це бджоляр. Дуже часто бджоляр виконував функції священника і дуже часто бджоляр виконував функції голови села. Так було. І це наша історична, якби, концепція, це наша історична правда. Чому так? Тому що бджолярі – це переважно освічені люди. Тому що бджоляр ніс в церкву віск. Відповідно, священники, дяки, ті, хто працювали при церквах, це були 90% освічені люди. І бджоляр, користуючись своїм положенням, віддавав своїх дітей в науку до дяка. Відповідно, бджолярі виходили автоматично освічені, тому що вони мали дуже цінний продукт для релігії, а саме віск. Я вам скажу, що в Київській Русі 10% ВВП Русі складали саме продукти бджільництва – мед і віск. Мед і віск. Найбільша кількість експорту була в Візантію саме воску. Чому? Тому що Візантія була православна держава. Віск потрібен для церков. От і все. І звідти вже пішли нинішні розуміння, що бджола – це божа комаха, тому що вона дає віск для безпосередньо релігії. Ось так. Ось так воно працює. Тому я хочу, щоб ця історична рівність відновилася, бодай, а то й перевершила. Яким чином? На сьогоднішній день бджоляр – це не просто людина повинна бути третя на селі, це повинна бути перша в агрономії і державі. Чому? Тому що саме бджоляр має оту бджолу, розуміє, як нею розпорядитися, розуміє, де її поставити, для того, щоб відбулося запилення сільськогосподарських культур. Дуже часто некомпетентні агрономи не розуміють причинно-наслідкового зв'язку. Пасічник, саме пасічник має можливість дати плюс 20-30% до врожайності сільськогосподарських культур. Відповідно, чим більша врожайність, чим більше агроном змолотить того зерна, Чим більше агрокомпанія буде мати в своїх складах того самого ріпаку, соняшника, різних ягідних культур, різних деревних культур і так далі, чим більше буде в своїх складах, тим більше в державі буде сплачено податків. Тому що буде більший ВВП. Саме за рахунок бджолярів. Дуже мало людей це розуміють, цю цепочку, тому що вона дуже довга, а все починається з запилення тої квітки. І ми бачимо, що в нас в державі велика проблема. Кілограм яблук коштує дорожче, чим кілограм якихось нігерійських бананів. Панове, це, на мій погляд, це просто позор для рослинництва. Це, ну, для садівництва це позор. Ну, не для рослинництва, певно, що для садівництва. Наша держава не може на сьогоднішній день забезпечити власне населення яблуком. Да? Тому що яблуко повинно коштувати на рівні, я не знаю, там, самий дешевший повинен бути, сама дешевша ціна серед всіх фруктів, які є. Тому що яблуко в нас історично росте, розвивається і так далі. Я б хотів би, щоб оті люди, які мають якусь ділянку, все ж таки відповідальніше до цього ставилися і частіше запрошували бджолярів. І мої слова підтверджують те, що весь світ на сьогоднішній день бореться над тим, починаючи від Анджеліни Джолі і закінчуючи Голлівудом, над тим, щоб привернути увагу до зникнення бджолиних сімей в світі, до зникнення бджіл. Чому це відбувається? Тому що бджола є постфактум важлива комаха на цій планеті. Ми втратимо 60% нашого харчового раціону, якщо не буде бджоли. Це придумав не я, так говорить світ, так говорить той самий якийсь Масачусетський інститут рослинництва. Так само говорить той самий Кембридж, так само говорить якийсь той самий Оксфорд, розумієте? Так само говорить світова спільнота. І це питання дуже глибоко піднімається. І ми, українці, наша держава, наші бджолярі, мають ключ до вирішення цього питання. Ключ заключається в традиційному розведенні бджіл на території нашої держави. Дуже просто. І я хочу це донести до суспільства. Я хочу, щоб ви мене підтримали, тому що нікому нічого поганого я не зробив. Чомусь так відбувається, що коли я кажу, що в нас є якась проблема, і її потрібно вирішувати, цю проблему, дуже часто пасічники приймають це на себе. Будь ласка, перестаньте це робити, тому що я звик відкрито говорити про проблему. І проблема того, що ви не можете продати кілограм меду в роздріб, це суто ваша проблема, ви мені про неї можете не казати, тому що я показую вам свій досвід, як я це роблю. Користуйтеся моїм досвідом, я вам даю його безкоштовно.
Далі, мої реальні кроки, які були здійснені для цього. Перше, я здобув освіту і здобуваю її далі. Тобто я розумію нашу проблему, я її вже давно виявив, я вже давно почав шукати шляхи її вирішення. Друге, я створюю бізнес в галузі бджільництва. Ми живемо в економічному світі саме за капіталістичною моделлю. І якщо є бізнес, який побудований на основі конкретної галузі, і ще цей бізнес успішний, то тоді на цю галузь звертають реальну увагу. Ви, може, цього не розумієте, я вам про це кажу зараз відкрито. Далі. Я, користуючись своїми знаннями і здобутками, подаю свою кандидатуру в молодіжну аграрну політику цієї держави. І йду туди не з якоюсь там бажанням щось ламати, міняти і так далі. Ні, мені це все не потрібно, це все не моя історія. Я йду туди тільки заради того, щоб показати, що бджолярі є, бджільництво – це перспективно, бджільництво – це величезний колосальний потенціал всередині держави, який не використаний навіть на 5%. У мене є для цього документи, папери, статистика, я вже це все зібрав. І на засіданнях молодіжної ради, на небагаточисельних засіданнях я це показував. Я демонстрував це все доказово, фактово. Звідки я це навчився робити? На кафедрі бджільництва, тому що я здобував вищу освіту, я виступав на конференціях. І я вмію доносити думку до людей, з якими потрібно працювати. Відповідно, це все виконується. Це все реальні кроки, ви можете побачити це все в моїх відео, ви можете побачити це в моїх постах, ви можете побачити це на сторінці кафедри бджільництва і так далі. Я не депутат, я не народний обранець, я ніяким чином не працюю в державному апараті, я там не маю ніяких офіційних посад. Я просто приходжу в орган, дорадчий орган, тому що Міністерство аграрної політики зараз розформували, зараз формують нову молодіжку при міністерстві вже новому, і я туди знову потрапив. Чому потрапив? Тому що я розумію, як ми можемо простимулювати галузь бджільництва для покращення життя бджолярів. І, колеги, повірте, те, що я запропонував, воно вам дасть в кармани стільки грошей, що ви в майбутньому, якщо ви будете знати, що зробив я, да, якщо ви будете бачити це, відслідковувати, скажете: Назар, дякую, тому що ми тепер стали жити достойно. Тому я ще раз прошу вашої підтримки. Я не прошу, щоб ви це робили. Я прошу, щоб ви підтримали і сказали, ми підтримуємо Назара, ми ставимо йому лайк, ми пишемо йому коментар і ми підписуємося на його канал.
З реальних кроків далі. Я зміг створити прецедент появи бджолярів на центральному телебаченні. Так, ви зараз кажете, та й до тебе там на телебачення ходили? Звісно, ходили, я не спорю. Дуже багато було гарних роликів, я їх бачив. Але вони ніколи не були систематичними. Ніколи вони не були систематичними. Вони були більш такі спонтанні, вони більш були стихійні. І ці ролики, вони якби є, але вони несуть суто такий оглядовий характер. Вони ніколи не несли фундаментального характеру. Тобто до пасічника приїжджала знімальна група, от дивіться мої бджоли, от дивіться мій мед. Пасічник вдівався точно так само, як він завжди вдівався на пасіку, можливо, там якусь кращу взяв сорочку. Це нормально. Я це підтримую, це гарні були ролики, але вони завжди несли суто розважальний характер. Коли почав я приходити на телебачення, ви можете це бачити, ролики починають нести експертний характер. Саме тому мене там підписують як експерт в галузі бджільництва. Експертний характер, як вибрати мед. Експертний характер, чи є мед шишок, наприклад. І я кажу, що його немає, це маркетинг, але він корисний, тому що я поясню, яким чином його виготовляють. Коли я приходжу на радіо, коли я приходжу на інші якісь види ефірів, мене запитують, а чому ось така ціна на мед? І я дотично пояснюю, чому вона і як вона формується. Чому я це можу пояснити? Тому що я в цьому варюсь. Простою мовою, так? І несучи цей експертний характер і систематичний характер, все частіше, все більше в різних виданнях з'являються цитати мої про ціну на мед, про врожай, який ми зібрали, про те, що бджолярів потрібно підтримувати, про те, що бджолярів потрібно шанувати і так далі. Це те, що зробила наша команда Beekeeper of Ukraine. Вся наша команда київського магазину, команда шепетівського магазину, команда наших цехів, команда нашої пасіки. Ми великі, ми ростемо. І команда, яка змогла знайти способи донесення корисної інформації до не просто бджолярів, а суспільства. І саме тому я часто наражаюся на хейт, що от ти не розумієш, це ти дуже сильно неправильно пояснив, бо це дуже просто, насправді воно складніше. Повірте, я знаю, що воно складніше, я знаю занадто багато термінів наукових і можу фактувати вам дуже серйозно. Але при цьому моя ціль донести до простого споживача, що бджільництво – це важливо. Те я роблю. Це мої от реальні такі кроки. Ну і плюс ми розвиваємо соціальну мережу. Можете подивитися, ви можете побачити багато роликів, дуже багато роликів, що робити з прополісом, що робити з пилком, пергою, медом, як продавати, якісь курси і так далі. Курси – це взагалі окрема історія. Курси «Хочу бути бджолярем» на кафедрі бджільництва.
В тому числі я до них дотичний, я проводжу якісь заняття там і так далі. І наші особисті курси. Це місце, де люди починають бачити інше розуміння розвитку бджільництва, інше розуміння, скажімо так, роботи з бджолами. Тому що в мене великий бекграунд саме фізичної, фактичної роботи з бджолами, да, або там практичної, так це називають. І такі люди виходять, переосмислюють і йдуть далі. Зараз в Тіктоці є раз, два, три, чотири, п'ять моїх учнів, які почали вести окремі свої глобальні напрямки. Ці учні, вони мають вже успішні канали, реально успішні канали. Альпійський вулик, Медок, є їхні персональні канали, які вони почали вести, інтегрувати з бджільництвом, да, такі як Сергій Музика і так далі. Вони реально почали збирати вже мільйони переглядів. Вони всі дуже круті, я не можу виділити когось одного. І в майбутньому саме ці люди будуть основою медіапростору в галузі бджільництва. І ми цього досягаємо. Я їм просто, просто показую свій приклад. Дивіться, це можливо. Я зробив А, Б, В, Г, Д. Зробіть ви так само, будете мати не менш якісний результат, чим є в мене. А якщо ви додаєте ще своєї якоїсь ізюминки, ви будете мати ще кращий результат. От по такому принципу працюють наші курси. От по такому принципу працюємо ми. Ми структуруємо, ми даємо якісну, змістовну інформацію. Дуже багато є речей, які я вам, на жаль, поки що не можу розповісти, тому що вони в стадії розробки, в стадії там апробування, в стадії доробки дуже часто. І ми ці речі будемо вам показувати в подальшому. Соціальне наше навантаження – це також реальний крок. Я відвідав за останніх там півроку, ну, близько десятка шкіл. Близько десятка шкіл. Ми беремо, приїжджаємо до дітей безкоштовно, приїжджаємо і проводимо для них майстер-класи. Це дітки, це маленькі дітки. І дуже багато злих, злих людей, страшно злих людей кажуть, що я використовую дітей. Ви придурки. Я от в цьому форматі зараз вам можу це сказати. Ви придурки. Тому що нікого я не використовую. Я приїжджаю до них безкоштовно, на запрошення викладачів, на запрошення дітей. Діти залишаються щасливі, ми погоджуємося з адміністрацією школи. Діти залишаються щасливі, діти залишаються вмотивовані. І от ті придурки, вони побачили мій приклад, їх починає дуже сильно коробити, і вони починають самі цим займатися. І потім вони публікують пост, да ми от такі святі взяли дітям щось показали. А до цього ви де були, шановні? Чому ви до цього, до тих пір, поки якийсь молодий пасічник, абсолютно невідомий, вийшов і втер вам носа? Де ви були до цього? Чому ви без мене не змогли до цього додуматися? Чому ви без мене цього не робили? Я саме за тих не дуже добросовісних людей кажу, можливо, вони зрозуміють, за кого я кажу, можливо, ні.
І ми маємо таку ситуацію. Тому я вам пропоную приєднуватися, разом робити купу соціальних проєктів. Багато моїх учнів вже починають робити також соціальне навантаження. Вони також приїжджають в школи, також проводять майстер-класи. Діти, ви просто побачили ті гарячі очі, коли ми приїжджаємо. Діти щасливі, люди щасливі. Багато моїх учнів почали це робити в своїх регіонах. Вам більше скажу, мої учні тепер починають вчитися, як ходити на телебачення. І ми будемо розширяти цей, скажімо так, інформаційний процес. От і все. Так що, колеги, приєднуйтеся до нашого каналу, да? Приєднуйтеся до наших проєктів. Я дякую тим людям, коли я публікую, що мені треба переводчик, мені треба ще хтось в команду, ще хтось в команду, реагують, приєднуються. Я вам дуже дякую. Ну і давайте разом будемо берегти бджіл. Завдяки цьому ми будемо розвивати українське бджільництво. І якщо ти дійсно є патріот і фанат українського бджільництва, бо я є саме таким, репость наші відео, дивись наш канал, пропонуй щось в коментарях. Можеш і хейтити. Я хейт теж сприймаю. Правда, місцями я сприймаю його не зовсім коректно, тому що питаюся вивести вас на діалог більш обширний, щоб ви донесли свою думку. Бо раз ти хейтиш, значить ти можеш і донести свою думку. Якщо ти це робиш, я тебе чую. Якщо ти цього не робиш, то навіщо ти взагалі пишеш хейт? От і все. Тому, колеги, давайте разом збережемо бджіл, врятуємо світ і зробимо українське бджільництво кращим. На все добре.